Ця історія має дві частини. Перше – це проведення антитерористичної операції, і друге – це політичне вирішення проблеми. Ті, хто з зброєю в руках, і ті, хто стріляють, повинні здати зброю і понести покарання. Ті, хто добровільно здадуть зброю і залишать приміщення, і не вчиняли тяжких злочинів, ті попадають під амністію. Політична частина. Більшість людей, я щойно спілкувався з людьми з Слов'янську, які їдуть до Харкова, не підтримують терористів, і більшість людей хочуть, щоб повернулася законна влада, яка буде боротися з корупцією, яка дасть роботу, яка дасть зарплату. Щось мені, правда, навіть ніхто не сказав про те, що потрібна російська мова. Ми з нею ми російською мовою спілкувалися. Тому політична частина, як глава уряду, ще раз заявляю, міняємо Конституцію, даємо додаткові повноваження регіонам, треба додатковий спеціальний статус для російської мови, зробимо. Зараз завдання завантажити заводи в падаючій економіці. І зрозуміло, що маючи російські війська на кордоні і терористів всередині, взагалі важко втримувати економіку. І наводимо законність і правопорядок. Для того, щоб допомогти українським Збройним силам, всій правоохоронній системі, ми почали серйозну модернізацію. І цей Б Т Р чотири, який стоїть позаду, це одна з перших серйозних машин, яка новітнього зразка прийшла на озброєння Національної гвардії України. Але є маса соціальних проблем, які в Києві гроші ми виділяємо, до людей ці гроші не доходять. І я буду мати після сьогоднішньої поїздки серйозну нараду з керівництвом Ем Ве Ес і Міністерства оборони з приводу координації і з приводу того, щоб думали про людей, які зараз боронять незалежність української держави.